Шановні мешканці та гості Львова, просимо вас звернути увагу. У зв'язку з ремонтом чотирьох ділянок доріг буде змінено рух громадського транспорту. З двадцять четвертого червня на ремонт закривають вулицю Городоцьку на ділянці від церкви Анни до Магнусу. Буде змінено рух сімнадцяти автобусних маршрутів, а також трамваїв номер шість та сім. З першого липня на ремонт закривають вулицю Бандери Коперника на ділянці від вулиці Чупринки до повороту трамвайної колії біля музею «Русалка Дністрова». Буде змінено рух семи автобусних маршрутів та трамваїв номер один, два, дев'ять та десять. З восьмого липня на ремонт закривають вулицю Хмельницького на ділянці від площі Осмомисла до вулиці Мулярської та вулицю Замарстинівську на ділянці від вулиці Мулярської до вулиці Гайдамацької. Буде змінено рух двох автобусних маршрутів. Трамваї номер чотири, п'ять та шість не курсуватимуть, а трамвай номер сім змінить схему руху. Ремонтні роботи триватимуть до листопада цього року. Львівська міська рада просить вибачити за тимчасові незручності та по можливості обмежити користування приватним транспортом у районах ремонтних робіт. Про усі деталі ви можете дізнатись на офіційному сайті Львівської міської ради та зателефонувавши на гарячу лінію міста за коротким номером п'ятнадцять вісімдесят.